Основою діяльності соціального працівника є психологія. Погодьтеся, що без розуміння внутрішнього психічного світу людини, її мотивів, потреб, емоцій та почуттів, особливостей характеру та темпераменту, ми навряд чи зможемо надати ефективну соціально-психологічну допомогу. Тому спеціальність 231 «Соціальна робота» передбачає вивчення значної кількості психологічних дисциплін, зокрема таких як психологія, соціальна психологія, психодіагностика в соціальній сфері, психологія управління та інші. Знання з психології озброюють соціального працівника навичками взаємодії та спілкування з різними категоріями клієнтів. Студенти спеціальності 231 вивчають особливості соціально-психологічного діагностування, консультування, впливу, а також надання соціально-психологічної допомоги. Знання з психології обов'язково стануть у нагоді як у професійній діяльності, так і у особистому житті, у пізнанні самого себе, своїх потенційних можливостей, у ефективному використанні ресурсів психіки. Приходьте до нас і переконайтеся.